Привіт, мої дорогенькі дівчата! Я знову до вас з новою ідеєю. Сьогодні субота, і ми будемо збирати великодній кошик. Отже, хочу поділитися з вами, що я придумала. Обов'язково нам покласти в кошик потрібно масло, щоб його освятити. Викладаю масло в форму металеву, у мене є такий пасхальний зайчик. В цій формі можна випікати щось з тіста, вона є невеличка, отже, я подумала, що можна викласти масло і поставити цю форму в великодній кошик, буде досить гарно і оригінально дивитися. Масло кімнатної температури викладаю в формочку, добре його так трамбую в одну спочатку частинку, а потім наложу в другу частинку і будемо з'єднувати. Масло потрібно взяти якомога більшої жирності. У мене тут вісімдесят два відсотки, воно тоді гарно захолоне і добре буде триматися. З'єдную дві частинки разом, знизу добре загладжую, масло вирівнюю і буду замотувати в фольгу, щоб скріпити. І положу в холодильник, щоб воно добре захолонуло і можна було його вийняти з форми.
А тим часом хочу прикрасити свої баранчики. Хто не бачив ще моє відео, як я випікала їх, можете подивитися мої попередні відео, там, де я пекла пасочку і разом випікала два таких баранчика. Хочу зробити для них прикрасу. Попередні роки робила з кружева або з якоїсь мережки, а цього року вирішила зробити таку їстивну мережку. Нарізаю на маленькі шматочки маршмеллоу і скріплюю їх. Поки воно не підсушилося, скріплюється добре. Як чуть-чуть підсушується, може розкріпитися, але це не страшно. Взяти чуть-чуть намочити його, і воно гарно скріпиться і засохне. Мережка готова, а тепер посиплю їх цукровою пудрою, припудру, надати їм такого святкового вигляду. І так само можна такого баранчика покласти в великодній кошик або поставити на столі біля пасочок. Дуже гарно і симпатично виглядає. Тепер повертаюся до свого масляного зайчика. Буду пробувати його дістати з форми. Масло дуже добре захолонуло. Я спочатку подумала, що чуть-чуть ножом так приоткрию формочку і воно мені відстане. Але коли я стала так робити, воно почало мені роз'єднуватися так само на дві частинки, як я його перед цим з'єднувала. Тоді до мене прийшла друга думка.
Я закип'ятила чайник і буду наливати кип'ячену водичку в миску. Тоді обережненько приопущу форму, щоб вона чуть-чуть нагрілася, і масло легенько чуть пуститься, тобто розтане чуть-чуть, і спокійно відстане від форми. Так само повторюю другу сторону, щоб нам зняти металеву форму. Водичку забираю, візьму мисочку і обережно посажу зайчика на миску.
Угу.
Тепер обережненько можна його скріпити, позагладжувати деякі є тріщинки чи нерівності, вирівняти його і знову поставити в холодильник захолодати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалася вам ідея з вершковим маслом, яке ми кладемо до великоднього кошика. Я думаю, такі цікаві фігурки прикрасять наш великодній кошик і додадуть настрою. Дякую, що завітали на мій канал. До нових цікавих зустрічей!